Служба безпеки зібрала доказову базу на ще двох зрадників, які воюють проти Сил оборони України на Східному фронті. Вони добровільно приєдналися до бойових підрозділів ЛНР та після повномасштабного вторгнення самовільно перейшли на бік ворога.
Так, за даними контррозвідки, мешканець Луганська від 2014 року воював проти сил АТО ООС. Він входив до керівного складу 3-го мотострілецького батальйону 4-ї окремої мотострілецької бригади Народної міліції ЛНР. Від 24 лютого 2022 року він повернувся на службу до підрозділу, який нині входить до складу Південного військового округу Збройних сил Росії. Як досвідчений військовий, зрадник допомагав загарбникам у проведенні підривної діяльності проти України. Зокрема, сприяв окупації та утвердженню злочинного режиму держави-агресора на території Луганської області. Іншим бойовиком виявився мешканець окупованого міста Довжанськ, що на Луганщині. В лютому 2022 року він вступив до так званої 4-ї окремої мотострілецької бригади 2-го армійського корпусу Народної міліції ЛНР. На посаді старшого навідника розвідувального відділення він штурмував позиції українських військових в межах Алчевського, Сєвєродонецького районів Луганщини та на території населених пунктів Бахмутського району Донеччини.
Наразі бойовикам повідомлено про підозри за двома статтями Кримінального кодексу України: державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану, та за участь у терористичній організації. Зрадники переховуються на тимчасово окупованих територіях України від правосуддя. Наразі їх оголошено у розшук. Підозрюваним загрожує до 15 років ув'язнення. Комплексні заходи та досудове розслідування проводили співробітники СБУ Черкаської області за процесуального керівництва обласної прокуратури.